Есть вот фото, видео.
Голова сільської ради відмовляється відповідати на наше питання, вимушено викликати сто два. Як бачите, середа, прийомний день, немає нікого. Ось наші відповіді. Чекаємо міліції, поліцію чи міліцію. Наберите тоже сто два. Это надо фиксировать.
Ідіть, хлопці, дайте робити, а то
Яке робить, де робить?
і не можна попасти через такі.
Чернозем из-под носа ворот. Алло, доброго дня вам. Е, Вішенки, центральна, сімдесят дев'ять. Сільська рада м, е, не працює, не хоче працювати. Ми прийшли як місцевий житель до неї задати питання, вона відмовляється, тікає з кабінету. Тобто це нам треба правопорушення треба зафіксувати. Будь ласка, прийміть заяву. сімдесят дев'ять. Е, Центральна сімдесят дев'ять. У нас тут все на камеру фіксується, так що, хлопці, будь ласка, прийдіть, ну, зафіксуйте, і ми поїхали далі. Е, Сергіян Руслан Володимирович. Навіть в присутності адвоката чи юриста, чи хто він там, він просто вони відмовляються давати відповіді на наше питання. двадцять три десять сімдесят вісім. Да, сільська голова вместе з адвокатом. Ну, саботаж повний. Прийомний день нема. Прийшли відповіді якісь у них. А вони нам не відповіді, нічого. Тобто треба якось. Можна, якщо там з прокуратури когось визвати, хлопці? Да, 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 це мій. Добре, дякую.